Підождіть хвилинку.
Підождіть, мене вбивали, а ви хочете їх вилучити.
Ну, це зараз
Я вже вам говорив на попередньому засіданні.
не є предметом розгляду в судовому засіданні.
Є предметом це все. Ваша честь, ви починаєте працювати.
Будь ласка,
Я хочу, щоб ви працювали не так, як ваші бандитка Коваль, не так, як взяточниця Приміч. Я хочу, щоб у мене був нормальний суддя.
ви зараз наполягаєте на своєму клопотанні щодо залучення?
Я не клопотання. Ви не путайте. Клопотання чітко є.
Ви просите залучити...
Я не прошу, я вимагаю, щоб мій співвідповідач був представлений належно.
Ні, підождіть. Ви підтримуєте це клопотання?
Да.
Федько, ваша думка щодо заявленого клопотання?
Так, гадаю, що Меркулова повинна представляти ТОВ МІК.
Підтримуєте це клопотання?
Так, підтримую.
Позивач.
Ваша честь, справа в тому, що порушується процесуальний порядок. На даний час суд лише встановлює коло осіб, які з'явилися до залу судового засідання. І на даний час жоден з учасників сторони відповідача не надав підтверджуючих документів своєї особи, хто саме з'явився. Яким чином була дана репліка і пояснення, чи ваша честь, я прошу зробити зауваження, тому що здійснюється перешкода.
Оце правильно кажуть. Будь ласка, паспорта.